Привіт, академії і всі, хто нас дивиться. Ми знаходимося у спортзалі третього корпусу, де проходять ігри з міні-футболу, присвячені до Дня обліково-фінансового факультету. Дивимось.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla
Як представник викладацтва, скажіть, будь ласка, як воно грати проти своїх студентів і перемогти їх?
Всем добрый день. Очень тяжелая игра. Студенты, конечно, очень быстро играют, очень энергичные, эмоциональные, очень тяжелая игра. Я надеюсь, что в финале мы сегодня выиграем, покажем мастер-класс, что преподаватели все-таки умеют играть в футбол и не только.
А скажіть, будь ласка, а чи давав вам якісь настанови ваш тренер?
Конечно, давал. Только победа.
Дякую.
You can keep your love for me just like you were a miser. And I'll admit it wasn't very smart. So I went out to find myself a guy that's so much wiser. And he told me the way to win your heart. Ooh, ee, ooh, ah, ah.
В результаті запеклої боротьби друге місце зайняла команда викладачів. Ну а переможцем нашого турніру стала команда «Динаміт». За перше місце вручається кубок і диплом.
Як бачимо, УАБС має насичене спортивне життя, до якого залучитися чи спостерігати може кожен. З вами був Ковальов Ярослав. Залишайтеся із Zachёt TV.